Доброго дня, шановне панство та глядачі мого каналу. Значить, дивіться, маємо парничок. Висадив я, значить, помідор. І бачите, ось така у нас земля. Ні то чорна, ні то торф. Ну, дощів немає, як завжди. Дивіться, вологи ноль. Не знаю, наскільки волога буде десь. Ну, то не назвати вологою. Тому поливаємо помідору. Бачите, там дирочки маленькі є на помідорках. І я їх 2 дня тому висадив і порозсипав рембек. Значить, польські гранулки, червоний такий пакетик, я не знаю, 30 гривень я за нього давав, скільки зараз воно коштує, не пам'ятаю. Він іде на 18 сотиків. Значить, рембек чи рембекс, як воно правильно. І у вас можуть лягати різні овочі. І ви навіть не можете подумати, чому. Ніби ви будете поливати, воно буде лягати, лягати і тому подібне. А ось чому, дивіться, парник у нас 10 метрів має. Дивіться, що є. Скільки, коротше, депутатиків. Дивіться, які. Один депутат, другий депутат лежить, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ну, а тут муравель ногу депутата таскає, буде жер, напевно. І ось, щоб у вас не було таких депутатиків, розсадка стояла, гарно прийнялась, посипайте рембекс. Вони роблять ось такі дирки, маленькі, як пальчики, і такі тунелі, ось вони роблять, бачите. Це їхній тунель, і вони роблять ходи такі. Значить, пачка йде на 18 сотиків. Ну, я розсипаю, стараюсь розсипати його більше, щоб ця вся, так скажем, навіть не знаю, як назвати, щоб ці всі шкідники виздихали, їх не було. Воно йде проти муравля, рембекс оцей, проти медведки, дротяника, хруща. Тому не шкодуємо коштів, купляємо, тому що їх тут і мільйони. І ось маєте ось така діляночка, їх тут і кишить. Просто багато. Їх дуже тут багато. Ще є канал Ярик Мазур, він також рембек використовує, він сам з Херсону.
Ну то людини трошки волосся дибки. Скільки ту тих шкідників кишить на цій Львівській області. Ось. Тому лишаємо депутатів муравлям, нехай їх по кусочках розбирають. Я не буду такою свинею, знаєте, як то от людина мене, до прикладу, запитається, чим і що, я їй не скажу, щоб, типу, у мене було, в неї не було. Ні. Я спеціально скажу людині, чим і як посипати, щоб цієї гадини не було не тільки в мене, не було і в тебе, шановний глядач, сусід, брат, кум, сват, ролі не має. Купляємо, сипемо, купляємо від слимаків Слимакс, польські гранули синенькі, також воно допомагає, сипеться воно на ґрунт. Від муравлів Рамбекс добре допомагає, і ще Фаздубль, воно смердить 20 хвилин огні трупи. Я вам рекомендую. Ось в інтернеті, в будь-якому, думаю, магазині можна це знайти, в інтернет-магазині, де є городний навіть інвентар. Тому купляємо. Ось так посипаємо, можна десь більше, щоб оце чудо ось таке подохло. Ну і, звичайно, поливаємо, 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 щоб те чудо навіть як гризло, не встигала посихати наша рослина, щоб вона корінь качав, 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 наливав. Ось. Тому якось так. Всім гарного дня, всім дощів, щоб вас заливали дощі, щоб вас все лило, в кого засуха. Ну і щоб одути все було мокро, щоб чуть не борозни копали, щоб вода не стікала. Ось такого я хочу. Просто вже стільки дощів нема. Ну, вибачте мене, це вже перебор. Для всіх брехунів звертаюся, що говорять, що на Західній Україні дощі. Покажіть мені їх. Я хочу подивитись на оці ваші дощі. Тому що їх тут і немає. Вони були, але зараз їх, на жаль, немає. Підписуємось на канал, ставимо лайки, дизлайки. Значить, і показуємо один одному відео. Можливо, буде вам до вподоби. Всім па-па!